Всім присутнім доброго ранку. Пропоную розпочати роботу, оскільки на 10 годину буде ще одна нарада, а питань багато. На засіданні виконавчого комітету з 15 членів присутні 9. Засідання є правомочним. Пропоную розпочати засідання хвилиною мовчання вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, переходимо до порядку денного. На порядок денний сьогодні винесено у нас 20 питань. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? 9 за. Переходимо до першого питання по внесенню змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про розмір плати за харчування дітей у закладах загальної середньої освіти.
Шановні члени виконавчого комітету, перед вами проект рішення про внесення змін до <clears throat> рішення виконавчого комітету від 6.12 про розмір плати за харчування дітей у закладах загальної середньої освіти. А саме ми просимо внести зміни до пункту 1 підпункту 1 для дітей пільгових категорій, дітям з числа внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися до Охтирської міської територіальної громади з територій, на яких ведуться активні бойові дії або з тимчасово окупованих територій та перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи в управлінні соціального захисту Охтирської міської ради. Це питання виникло по причині того, що дуже багато звернень батьків, які вже звертаються і до Мінсоцполітики, і на гарячу лінію. Батьки не розуміють, якщо в них є статус внутрішньо переміщеної особи, вони говорять про те, що повинні харчуватися. Статус внутрішньо переміщеної особи, навіть мешканця Охтирської громади, який перемістився до іншої громади, вони мають пільги тільки в тій громаді, до якої вони перемістилися. Також ті мешканці, які перемістились до Охтирської міської громади, але стоять на обліку в іншій громаді, мають пільги тільки в тій громаді, де вони
Перебувають на обліку.
Перебувають на обліку.
Пропоную підтримати за основу і в цілому.
9 за. Дякую. А наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про розмір плати за харчування у закладах дошкільної освіти.
Таке саме про тільки дітям внутрішньо переміщених осіб, які мають довідку, видану нашим соціальним управлінням.
Пропоную підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження списку дітей Охтирської міської територіальної громади перших 2 років життя з малозабезпечення для безкоштовного забезпечення продуктами харчування.
Стандартне рішення довідки є.
Скільки дітей?
Одна дитина. Одна дитина.
Одна дитина.
2023 року народження.
Кожного місяця ми приймаємо.
Так, кожного місяця.
Прошу підтримати. 9 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до складу громадської ради при виконавчому комітеті Охтирської міської ради.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонуємо вам проект рішення про внесення змін до складу громадської ради у зв'язку з протоколом засідання громадської ради про виключення 7 членів громадської ради з складу громадської ради.
Ми вже це питання виносили, відправляли його на доопрацювання. Збиралися ми із ініціативною групою громадської ради. Між собою голова, чинний по закону голова громадської ради і ініціативна група на сьогоднішній день спільної думки не знайшли. Я вважаю, що тих людей, які пропонують виключити, це найбільш активні члени громадської ради, але більшість, яка змогла сформуватись за 2 роки повномасштабного вторгнення, хочуть, щоб ці люди були виключені з громадської ради. Знову ж таки, була пропозиція на тому засіданні, на зустрічі, була пропозиція розпочати процедуру розробки
Ну, удосконалення положення про громадську раду було міським головою Павлом Петровичем, зокрема, і яка була підтримана членами громадської ради, ініціативною групою стосовно вони удосконалення положення про цю громадську раду.
розробки
Було Павлом Петровичем запропоновано, щоб була спільно утворена така робоча група з представників громадської ради, з працівників виконавчого комітету. Павло Петрович запропонував надати свої пропозиції до цієї ініціативної групи, щоб всі попрацювали над цим, але ну,
На сьогоднішній день пропозицій про ініціативну групу нема.
не було.
Хто, що, як,
Не було.
то на сьогодні ми розглядаємо питання, оскільки ми відправляли на доопрацювання про внесення змін до складу громадської ради. Ніяких змін не було нам подано. Пропоную тоді у тому варіанті, який винесений, проголосувати за дане питання. Я утримуюсь. Будь ласка.
Пояснення на минулому виконкомі ми просили надати Пояснення вони надали.
Роз'яснення було надане наступним чином, що ті люди, яких вони хочуть виключити, без поважної причини тричі не з'явились на засідання громадської ради. Ну, ми намагалися їм довести, що на сьогоднішній день війна, яка в країні, це є поважна причина. І багато членів громадської ради, саме тих, кого виключають, є людьми досить активними, які беруть участь у обороні нашої країни, і якщо не прямими, то своїми постійними роботою, своїм волонтерською діяльністю, переданням гуманітарної допомоги безпосередньо особисто на передову, але чомусь та більшість, яка сформувалася в громадській раді, для них це не аргумент. От перше їхнє пояснення без поважної причини. Те, що там на попередніх засіданнях 2 роки тому багато членів громадської ради не з'являлися на засідання, це не цікаво було. А от зараз без поважної причини. Ну, ще раз кажу, виносимо дане питання в тому варіанті, який він є. Я утримуюся. Будь ласка, хто за? Хто утримався? Хто проти? Все, рішення не прийнято. Дякую. Наступне питання про встановлення ТОВ «Водоторгприлад» тарифу за послуги централізованого водопостачання за результатами коригування. Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради про встановлення водоторгприладу тарифу на послуги централізованого водопостачання. В зв'язку з тим, що у нас змінився на законодавчій базі, змінився прожитковий мінімум, а він виріс на 236 гривень, був 2684, став 2920 гривень, і у нас збільшився фонд заробітної плати по підприємству на 983 гривні, плюс єдиний внесок 216 тисяч. Це дає підставу підприємству звернутися, і ми перепровірили ці розрахунки до вас, як виконавчого комітету, про погодження їм нового тарифу на водопостачання. Тариф збільшується на 3,7% і планується бути встановлений 37 гривень 17 копійок. На сьогоднішній день тариф становить 35 гривень 84 копійки. Якщо коротко, то
Ну, Сергій Іванович, зараз ця тема вже піднімається по всій країні. На сьогодні ще також і там і Київ, і інші великі міста подають на коригування тарифу навіть по такій складовій, як зменшення використання об'єму послуги. Для наших мешканців це буде складно зрозуміти, але для таких міст, як Київ, Дніпро, де використання було мільярдами кубів, і потім із цих мільярдів кубів там на 10-20% використаної послуги стає менше, це здорожчує послугу.
Так точно.
Ну, у нас
Доставка на
взагалі підприємство надає послугу, ну, в середньому десь там мільйон, мільйон 100 тисяч кубів на рік. І на сьогодні ця послуга, це було довоєнний час, на 21 рік, я пам'ятаю, на сьогоднішній час використання послуги зменшилось до 900, до 900, до 900, там 870 тисяч кубів на рік.
Да. Ну, там 800, 900,
Тобто послуга зменшилась, грубо говоря, на 12%. І поки що підприємство ці збитки кладе на себе, але в подальшому, уже зараз по всіх соцмережах кожного дня я моніторю цю ситуацію, кожного дня говорять, що буде загроза відключення підприємств критичної інфраструктури від енергопостачання. Є захищені статті, є захищена стаття заробітна плата. Також працівники підприємства до мене зверталися, при тому, що це не комунальне підприємство, але звертаються, що затримується заробітна плата.
Ну, на сьогоднішній день немає заборгованості по заробітній платі, немає.
Нема заробітної?
Але є заборгованість населення порядку 3,5 мільйона десь, ну, і юридичні, і фізичні особи заборгували підприємство на сьогоднішній день за надану послугу, що в свою чергу також приводить до того, що да.
Це тільки по водопостачанню. Бо
Ну, якщо точно, я вам сейчас.
я пам'ятаю, якщо ми...
Водоприлад на сьогоднішній день 3 мільйона 228, із них 400 тисяч – це юридичні організації і 2 мільйона 800 – це фізичні особи. Це мається на увазі наші мешканці, які проживають в багатоповерховому та приватному секторі. Заборгували. Скільки на сьогоднішній день?
А водоторгприлад
Водоторгприладу 2 мільйона 500.
за світло
Ну, у них по 300 тисяч.
кожного місяця 300 тисяч сплачує, от майже там річну
Ні, вони сплачують 600 десь тисяч, а у них заборгованість на сьогоднішній день там десь по 300 тисяч.
600 тисяч сплачують за світло.
Розподіл.
От наші мешканці на сьогоднішній день не дають можливості за піврічну плату за світло, тільки для того, щоб підняти і розподілити воду. Я розумію, що це такі неприємні рішення, які ми приймаємо, непопулярні, але в даному випадку нам потрібно дбати про все місто. На сьогоднішній день людський фактор. Ми збираємо сьогодні засідання ТЕБ та НС. Константин Леонідович, якщо буде, Леонідович, якщо буде ваш час, також запрошуємо на 14 годину. У нас буде засідання ТЕБ та НС саме по питаннях життєдіяльності об'єктів критичної інфраструктури і підприємств, які є найбільшими платниками податків у державі і для держави і в нашому місті. То прийдіть, будь ласка, це питання стосується людського ресурсу, що на сьогоднішній день підприємства можуть бути робота підприємств може бути зупинена тільки з-за того, що немає людей, нема кому працювати.
Та це, ну,
Так, ну, будь ласка, якщо є можливість, підійдіть на 14 годину. На 3% йде коригування тарифу.
Так, буде зростати на 3,7%. І також хотів звернути увагу, що рішення набирає чинності, ну, якщо ви за нього проголосуєте, з дня його оприлюднення на офіційному сайті Охтирської міської ради.
Пропоную підтримати. Хто за? 9 за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін про встановлення ДП «Водоочистка», водоторгприлад тарифи на послугу централізованого водовідведення.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про встановлення ДП «Водочистка» торгового тарифу на послугу централізованого водовідведення. В зв'язку з тим, що відповідно до закону України про бюджет у нас помінявся прожитковий мінімум, я його говорю, зріс на 236 гривень, і в зв'язку з тим, що екологічний податок, який сплачує підприємство, виріс у нас, був він годовий 201 тисяча, а становить 247 на 46 тисяч. Також зріс фонду оплати праці на 964 тисячі. І того всі видатки планово зросли на 1 мільйон 229, 222 тисячі. Підприємство розрахувало і скоригувало свій тариф на водовідведення, і він на сьогоднішній день пропонується вам встановити в розмірі 39 гривень 27 копійок. Станом на сьогоднішній день він становить 37 гривень 22 копійки. Ріст тарифу на 5% 48%. 5 і 5,5%.
Знову ж таки, ми перед цим говорили про те, що зменшення об'єму наданої послуги тягне за собою збільшення вартості послуги. Якщо до початку повномасштабного вторгнення використання чи підняття і використання нашими мешканцями води це було 1 мільйон 100 тисяч кубів, то саме Послуга по водовідведенню це була трохи більше 600 тисяч кубів. Різниця ця за рахунок приватного сектору, у якого нема централізованого
Добрий день.
водовідведення. А на сьогодні також йде падіння централізованого водовідведення до 500 тисяч кубів. І знову ж таки серйозна ситуація в нас із самими системами водовідведення. Мешканці міста Охтирка, ті, хто бувають в мікрорайоні Дачний, ті, хто в інших мікрорайонах, бачать, що високе підняття ґрунтових вод привело до постійного руху самих систем. Вони вже у нас з 60-х, 70-х років, і центральні колектори руйнуються, проміжні колектори руйнуються. Це досить таки затратні роботи, і на сьогодні їх виконувати нікому і немає за який фінансовий ресурс. Намагаємось співпрацювати з міжнародними донорами, намагаємось знаходити якісь інвестиційні кошти, але і на сьогодні багато руйнувань у всій країні, і знову ж таки нікому виконувати ці роботи, нема фахівців, навіть по всій області, якщо взяти. Саме підприємство своїми силами не завжди встигає. Ну, будемо сподіватися, що війна закінчиться якнайшвидшим часом і ситуація в самому місті також відновиться. От різниця по водопостачанню 3,9% за рахунок того, що дебіт, так би мовити, майже в два рази більший, ніж по водовідведенню, де відсоток збільшився майже на 5%. Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую. 8 за, 1 утримався. Переходимо до наступного питання про включення об'єкта комунальної власності до переліку об'єктів, які можуть бути передані в оренду без проведення аукціону.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення про включення об'єктів комунальної власності до переліку об'єктів, які можуть бути передані в оренду без проведення аукціонів до переліку другого типу. Що мається на увазі? До нас звернулися, ми з вами, якщо ви пам'ятаєте, затверджували переліки по наші вільні приміщення, до якого типу вони відносяться, і на сьогоднішній день до нас звернулася школа номер 5 імені Антона так?
Рапія.
Імені Рапія, прошу вибачення, для того, щоб ми перевели їхню спортивну залу з одного типу на другий тип. Ми розглянули і пропонуємо вам затвердити це рішення. Вони будуть його передавати без конкурсу громадської організації дитячо-юнацький футбольний клуб «Чемпіон».
Ну, в даному випадку це рішення обумовлено тим, що в нас небагато тих шкіл, де є невеликі спортивні зали, де можна займатися круглий рік, і умови більш-менш належні для того, щоб наші діти, і не тільки діти, а й дорослі, мали можливість проводити змагання, тренуватися і таке інше. Прошу підтримати.
Дякую.
9 за, дякую. Наступне питання про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану в Охтирській міській територіальній громаді. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, у 2024 році продовжується робота щодо організації суспільно корисних робіт в Охтирській міській територіальній громаді. Управлінням соціального захисту розроблено проект рішення, яким затверджується перелік видів суспільно корисних робіт, які будуть запроваджені на території громади. Це додаток 1. Перед підготовкою проекту рішення спеціалістами управління проведено роботу з підприємствами, установами, організаціями міста щодо потреби в суспільно корисних роботах. За результатами визначено перелік замовників, види робіт і необхідну кількість працівників, що відображено в додатку номер 2. Роботи будуть оплачуватися за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття після укладення відповідного договору між центром зайнятості та підприємством. І до відома, в 2023 році було залучено до суспільно корисних робіт 10 осіб, які працювали в благоустрії і Охтирська ЦРЛ. І використано коштів на виконання цих робіт в сумі 43,9 тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Суспільно корисні роботи можуть фінансуватись за рахунок співфінансування із центру зайнятості і підприємства, яке потребує ці суспільно корисні роботи.
Ну, все буде за рахунок, якщо безробітні, за рахунок центру Да, за рахунок центру.
Центру зайнятості. Прошу підтримати. 9 за, дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Для надання одноразової матеріальної допомоги з відповідною заявою та відповідним пакетом документів звернулося 18 громадян. Усі заяви були розглянуті на комісії з надання одноразової матеріальної допомоги жителям громади. По 17 заявам прийнято позитивне рішення. По одній заяві відмовлено, рекомендовано звернутися після проведення оперативного втручання. Загальна сума коштів складає 95 тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 9 за, дякую. Наступне питання про комісію з питань звільнення окремих категорій громадян від плати за надання соціальних послуг Охтирським міським центром надання соціальних послуг. Будь ласка.
У зв'язку з кадровими змінами додаток 2 рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради номер 84 від 23.06.23, тобто склад комісії з питань звільнення окремих категорій громадян від плати за надання соціальних послуг Охтирським міським центром надання соціальних послуг викласти в новій редакції. Змінився завідувач відділення соціальної роботи, Центру надання соціальних послуг і змінимо її в складі комісії. Прошу підтримати цей проект рішення.
Так, ми вносимо тільки зміни в саму комісію. Прошу підтримати. 9 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з питань розгляду щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти України про поновлення розгляду заяв. Будь ласка.
Пропонується поновити розгляд 12 заяв. В двох випадках людьми подані повні пакети документів, а в 10 випадках люди не можуть забезпечити свою присутність на об'єкті для того, щоб комісія провела обстеження. Вони будуть включені в наступні проекти рішень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Це про поновлення. 12,
Поновлення.
Да, поновлення.
12 чоловік.
12 штук.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Про надання компенсації.
Комісія розглянута 25 заяв громадян. Пропонується надати компенсацію по пошкодженим об'єктам нерухомого майна на загальну суму 1 мільйон 972 тисячі 772 гривні 31 копійка. Загальна сума з урахуванням уже попереднього рішення виконавчого комітету складає 2 мільйони 930 гривень 799 гривень 47 копійок.
Не поняв.
Попереднє рішення ще було. Це друге у нас рішення в цьому році. І загальна сума 2 мільйони 930.
А, це ви тільки за цей рік. За цей рік.
За цей рік тільки, да, це тільки за цей рік.
Ми на обнулилися.
Ну,
Ні, там 62 мільйони у нас було земельних.
у 23-му році було 62 мільйони, і в цьому році вже 2 мільйони.
62 мільйони, а вже 2 930.
Прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії про відмову.
Значить, пропонується відмовити 11 громадянам, 10, це те, що я сказала, ми поновляємо, і так як вони не можуть забезпечити свою присутність, ми їм відмовляємо в наданні компенсації. І одним громадянам повністю відновлено своє майно.
Угу.
Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати. За основу і в цілому. 9 за. Наступне питання про зупинення розгляду заяви.
Комісія розглянута 5 заяв громадян. В трьох випадках люди не можуть забезпечити свою присутність на об'єкті, в зв'язку з чим пропонується поки що зупинити розгляд даних заяв. І в двох випадках у нас неповний пакет документів. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати. 9 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Двом громадянинам пропонується надати компенсацію за повністю зруйновані об'єкти. В одному випадку це житловий сертифікат, в другому випадку людина подала на кошти. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати.
9 за. Скажіть, будь ласка, до мене телефонували, на наступному тижні приїде там організація благодійна, що вони хочуть на подвір'ях, де повністю знищено, ставити все-таки модульні будиночки, що будуть на наше місто там видані близько 20 модульних будиночків, які повністю будуть облаштовані, але їх можна розташувати лише на
Там, де приватна земельна ділянка, да?
приватному секторі.
Приватних людей.
Чи можуть ці люди, яким надана компенсація, розраховувати на те, що їм поставлять ці модульні будиночки?
Ну, це треба вивчати питання,
Тут трудно сказати,
Оце.
навряд.
вивчати треба це питання.
Ну, от завтра, ой, на наступному тижні, тоді, коли вони прийдуть, я запрошу тоді і Оксану Миколаївну, вас, щоб ми вивчили це питання.
Це треба вивчити це
Не знаю,
М?
питання.
від цього організації цього залежить, які в них умови чи
Так.
Так, це треба
Ну,
Які в них умови на...
вивчити. Ну, наразі ще
Павло Володимирович, ми на минулому виконкомі погодили одній людині житловий сертифікат, то в січні вже відбулася зділка, тобто людина вже придбала житло. Да, людина жила на вулиці Вокзальній, ну, я думаю, може це звучить, а придбала житло на провулку Лебединському.
в межах нашого міста.
Ну, слава Богу.
Да, це, ну, це наша робота.
Слава Богу. Все добре, прошу підтримати за основу в цілому. Дякую. На яку суму ви сказали? Це буде сертифікат.
Житлові сертифікати на 2 мільйони 588 тисяч 500 гривень 80 копійок.
Отут.
Це два.
Це два. Добре, дякую. Наступне питання про затвердження рішень комісії про відмову в наданні компенсації за знищені об'єкти.
Відмовляємо одній людині, вона подала не на ту програму. У неї не зруйновано майно, а пошкоджене. Прошу підтримати.
Прошу підтримати за основу в цілому. Дякую. 9 за. Наступне питання про припинення опіки та звільнення від обов'язків опікуна.
Шановні члени виконавчого комітету, дитина, яка мала статус позбавленої батьківського піклування, на сьогоднішній день усиновлена. В зв'язку з цим пропонується прийняти таке рішення: припинити над дитиною опіку і опікуна звільнити від обов'язків.
Прошу підтримати. 9 за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину.
Батьки дитини прийняли рішення укласти договір про поділ майна подружжя і нотаріально його посвідчити, так як є у подружжя квартира і машина. У разі укладання даного договору право власності на квартиру перейде у власність матері дитини, а власником машини залишиться батько дитини. Але в зв'язку з тим, що змінюється власник квартири, необхідно прийняти таке рішення, нотаріально посвідчується даний договір. Права дитини не будуть порушені, право користування даною квартирою за дитиною зберігається. На комісії дане питання опрацьовано.
Прошу підтримати.
9 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину.
Батьки прийняли рішення укласти договір дарування на ім'я малолітнього сина частини житлового будинку і двох земельних ділянок. Власником цього майна є на сьогоднішній день батько. Теж на комісію опрацьовано, відповідає інтересам дитини.
Прошу підтримати. Все, що в інтересах дитини. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій.
Також даним проектом рішення пропонується надати відповідний статус 18 дітям. На комісію опрацьовано законними представниками наданий необхідний пакет документів. Пропонуємо даний проект рішення затвердити.
Прошу підтримати за основу в цілому. 9 за, рішення прийнято. Всім дякую, всі питання розглянуті. Знову ж таки, запрошую членів виконавчого комітету на 14 годину питання ТЕБ та НС, яке стосується життєдіяльності нашого міста. Якщо буде можливість, Константин Леонідович, Борис Володимирович, будь ласка, питання буде.